И заплатить.
Пані Катерина – одна з тих двохсот п'ятдесяти ужгородців, які чекають на встановлення автономної системи опалення з числа соціально незахищених сімей Ужгорода. Минулу зиму пані Катерина, яка цьогоріч зустріне свій вісімдесят сьомий рік, змушена була в авральному порядку переїздити до дочки, бо відключення центральної системи опалення, відтак і холодна квартира, спричинило до запалення нирок у жінки. Пані Катерина певна, центральна система опалення була найкраща.
Нет, не мерзли, никогда не мерзли. Если не работала, то один день, два дня. А потом давали и хорошо грели, батареи хорошо грели. А теперь я не знаю.
Нині пані Катерина в першій десятці тих, хто претендує на встановлення автономки. Утім, переживань через це не менше. Від сусідів Катерина Городовікова знає, після встановлення електроприладів зросте споживання електроенергії, тому сподівається на погоду і на субсидію.
За отопление мне субсидия была. И мне меньше, я, ну, семьдесят рублей больше не платила. А теперь я не знаю, сколько буду платить. Электричество же дорого стоит. А субсидию не знаю, буду давать или нет.
Зараз ми використовуємо десь на п'ятдесят, сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів кубометрів газу менше. Тобто ми е, даємо можливість державі зекономити таку кількість газу в використанні.
До кінця року автономні електричні системи встановлять більшості соціально незахищених, переконує мер міста. Близько півтора мільйона гривень, які для цього необхідні, шукають із різних джерел. Віктор Погорєлов уточнює, допомогу надаватимуть не грошима, а власне роботою та матеріалами. За погодженням з Закарпатгазом та Закарпаттяобленерго деякі роботи вдалося суттєво здешевити.
Ми продовжуємо це, цей процес. Я думаю, що на протязі трьох, чотирьох, п'яти місяців ми це завершимо.
На питання, чи виправдала себе відмова від центрального опалення, очільник міста каже так, хоча ще два роки тому не був у цьому впевнений. Щоправда, Віктор Погорєлов додає, автономні системи опалення мають працювати не в кожній квартирі, а окремо для кожного будинку чи певного закладу. Це питання і безпеки. Нині в Ужгороді більше сотні міні- та модульних котелень, два десятки громістких старих котелень виставили на продаж. А ще є вісім мільйонів гривень боргу перед колишніми теплопостачальними підприємствами міста і дві тисячі справ, порушених проти боржників у судах.